Я з Донеччини, через військові дії був вимушений, вимушений переїхати на Черкащину. Е, Тут намагаємося е, займатися виробництвом новорічних подарунків. Е, Маємо досвід з дві тисячі двадцять першого року, виготовляємо подарунки як солодкі, так і не дуже. Це мій партнер Сокол Максим.
Я також з міста Краматорськ. В темі новорічних подарунків ми співпрацюємо разом з перших днів, скажімо так. З минулого року е, звернули увагу на те, що більше, дуже багато клієнтів е, бажають на новорічні свята дарувати не тільки звичайні солодкі подарунки в картонних упаковках або у пакетах, а також захотіли у таких от декоративних дерев'яних упаковках. Тому ми вирішили спробувати, у нас це вийшло, і з цього року ми плануємо запустити власне виробництво саме з, дерев'я... з виготовлення дерев'яної декоративної упаковки.
В Черкасах я почала шити, займатися пошиттям. Я шию вироби в стилі спортшик, я сама ношу ці вироби. Продаю я свої вироби через Інстаграм і Фейсбук і мрію про власний магазин одягу. Це толстовки, футболки, також корсети.
Після початку війни шукала себе і чим займатися, і зрозуміла, що дуже люблю спорт, і вирішила займатися спортивними речами. А є реставрація речей, бо беру стоки, стокові речі, і так само є нові. Продаю на платформі Інстаграм в магазині, тому запрошую обирати і яскраві, і якісні речі.
Займаюся вантажними перевезеннями. Як то прийнято вважати, працюю в чоловічій сфері діяльності. Надаю якісні та ефективні рішення в, в сфері логістиці. Планую масштабуватися, закупити нові авто, навчитися підвищити курси кваліфікації та керувати самостійно вантажним авто. Завдяки Червоному Хресту пройшла курси мікропідприємництва і грантописання.
Черкаська обласна організація за підтримки Іспанського Червоного Хреста наразі реалізує цей проект в нашій області. Проект націлений на розширення можливостей для працевлаштування наших бенефіціарів.
місцевих людей, людей В П О, ті, які мають різні категорії вразливості. Ми видаємо кошти на розвиток бізнесу та навчаємо на курсах.
Курс був десять занять, це майже, почти, майже три місяці. Планувалось, що буде п'ятнадцять учасників, було трошки менше, але всі закінчили дуже успішно. І наша підсумкова анкета, наскільки зросли, зрос рівень знань по певних пунктах навчальної програми, ми сьогодні якраз також подивилися, і нас дуже задовольняють ці результати. Дуже приємно, що і переміщені особи, і наші черкаські підприємці і підприємиці, які починають свій бізнес, мають можливість завдяки таким програмам підтримки бути більш впевненими, знати, як писати грантові заявки, як писати бізнес-план, як розвивати свій бізнес, як звітуватися і взагалі знають, як вести бізнес в своїх сферах.